Насправді фах обрав мене, а не я обирала фах. Для моєї роботи теперішньої мене надихали і надихають у даний час мої викладачі, які були в школі, в коледжі і зараз на даний час в цьому навчальному закладі. За фахом я є товарознавець продовольчих товарів. В коледжі викладаю предмет товарознавство продуктів харчування. Звісно, пам'ятаю, перша проведена пара була в мене в коледжі, коли я працювала лаборантом. Це перша моя проведена пара, це навчальна практика в учбовому магазині. На навчальній практиці я ознайомлювала студентів з роботою торговим, з торговим інвентарем, з викладкою товарів, виготовлення різних видів упаковок. Мене надихає любов до своєї обраної професії, відношення з студентами. Я, коли знаходжуся поряд з ними, я просто дихаю і живу. Моє життєве кредо – це віра, надія і любов. Чому віра? Тому що потрібно вірити в все, що є найкраще, і обов'язково мати надію. А любити треба не тільки ближнього, но і саму себе. Ну, студент, індивідуальний підхід має бути, тому що вони всі різні, хоча вони всі дуже хороші. І поганих студентів не буває, бувають тільки погані їхні вчинки. Але ми з цього виходимо позитивно. Але не у всіх моментах його використовувати, тому що хочеться, щоб більш студенти працювали інтелектуально. Обов'язково. Інколи треба допомогти студентам, інколи треба в них навчитися, інколи їм треба щось підказати.
Ну, на мою думку, немає ідеальних студентів, та як і немає ідеальних людей. Ми всі маємо свої як плюси, так і мінуси. Студенти повинні бути просто студентами, з гумором, розумними, чесними, цілеспрямованими, ну і поважати один одного. Дуже цікава була ситуація зі мною, коли ми займалися в спортивному залі. Була першість міста з баскетболу, де проводилася гра Івано-Франківський фізкультурний коледж і коледж імені Степана Граната. Відповідно, там були спеціалісти свого фаху, фахівці баскетбольної команди. Ми були просто, називали нас торговий технікум, і ми мали перевагу. Ми вигравали в коледжу фізкультурного виховання, і мені підклали підніжку. Падаючи, я травмувала ногу. Зразу же мій викладач Макаров Володимир Іванович, взявши на руки, з дівчинкою Євгенією, старостою іншої групи, зробили кріселко з рук, віднесли мене в травмпункт, де мені наклали гіпсову лангету, в якій я перебувала 3 місяці. Буває професійне вигорання у викладачів. На мою думку, воно є, але не у всіх. Якщо ти живеш своєю роботою, якщо ти її любиш, якщо тебе з позитивом і з посмішкою, з обіймами зустрічають студенти, ніякого вигорання викладача немає. Бути більш впевненою у собі.